Ні.
Сенсація, Юля перейшла на роботу до Кличка. Бог простить, а молодий буковинець запам'ятав. Буде сесія міської ради дуже цікава і будуть кадрові зміни. От бачите, як має виглядати 20 сантиметрів? Пам'ятайте про це. Щастя, радості і добра. Вітаємо на кухні найкращого ресторану міста Чернівці, ресторан Кучері. Сьогодні ми знову для вас щось знімаємо, щось готуємо і знову це робимо тільки заради того, що ви нас дивитесь. Насправді, Юля, я дуже здивований тим, що перегляди йдуть, бо мені здавалося, що ми будемо десь вниз так по переглядам, а виявляється, що ми йдемо вверх по переглядах.
А це тому, що у нас з'явилася нова героїня.
У нас є...
А ще нам обновили нарешті терочку. Ви бачите, ми кожен раз щось тремо, але нам нарешті дали нову терочку. О боги.
Так і скажи, що ти з дому її сама принесла.
А чому мають всі знати?
Вітаємо вас з зеленими святами. Сьогодні у нас зеленого є тільки кабачок. Ми...
Який пройшов особистий кастинг серед інших кабачків для того, щоб бути відібраним для даної зйомки.
Серйозно, в тебе кабачки проходять кастинг? І як вони це роблять?
Ну, кабачок — це важливо.
Кабачок — це дуже важливо.
Він має бути молоденький, тверденький.
Молоденький.
Ну, на що то сохне, знаєш, тут все, знаєш, таке.
Хорошо. Два є, два пункти є.
Правильної форми.
Ну, десь теж є. Що ще, який параметр має бути? Яка довжина? Ну, не роби пошлятину у нас в ефірі. Яка довжина повинна бути кабачка?
Від 13 і більше.
А це скільки має?
Це 13.
Це 13. Запам'ятайте, запам'ятайте. От, дівчата, оце 13. Я тобі скажу більше, це 20. Це 20.
Ні, це 13. Давайте ми проголосуємо, давайте зробимо голосування.
Яке голосування?
І...
Ну це 20.
Дивись, хто вважає, що це 13, хай кидають 13 на банку. Ми ж банку ставимо.
Так, до речі, зараз буде там QR-код і буде опис в описанні буде карточка, донатьте. Минулого разу ви дуже чемно. Велике вам дякую. Цього разу я надію, що ви також це зробите і ми вам будемо просто оплесками вітати.
Ну і 13 то якось не по феншую, давайте 130 все-таки, да?
Дякую. 130, 130, якщо це 13, і 200, якщо це 20. Зараз, знаєш, як це робиться?
Бафл.
Склейка, я зараз знайду рулетку, я тобі кажу, що це не 13. Знаєш, як я колись бачив десь такі відоси, от я зараз витягую, да, а ти маєш сказати, скільки це сантиметрів.
Ні, дівчата, ви знаєте, це 30.
<laughs> От скажи, скільки це сантиметрів. Так.
15.
Тепер дивись, оце є 13, бачиш, оце є 13.
Да. Да.
От 13 сантиметрів.
Ні, ну дивись, ну ти та підніми його трошки.
Так, ти не піднімай, я ж по пальцю.
Та це ж корінь.
Так корню вся справа. Ладно, ми дуже багато...
Приділили увагу кабачку.
<laughs> У нас тільки кабачок. У нас є лосось, у нас є ікра, у нас є пармезан, а ми про кабачок говоримо.
До речі, якщо, шановні наші підписники і глядачі, ви бачите, в нас крім яєць курячих з'явилися риб'ячі яйця.
Ми ростемо.
Отож, ми готуємо сьогодні панкейки. Бабуся в мене в селі називала це палатки та палатки.
Кабачкові оладки.
Як ми їх готуємо, в процесі будете бачити. Юля, думаю, це ти вже точно знаєш, бо ти вже деруни готувала. <laughs> Відрізаєш то, що...
Слухайте, мої спроможності зростуть з кожним днем. Знаєте, то зараз буду відрізати все, що зайве, тобто, ну,
Як ти перше сказала, відрізаєш корінь.
корінь і голівку.
Ми лишились без корнів. Як далі жити? Що ти будеш робити?
Наразі я буду натирати. До речі, для оладок краще його не чистити.
Так. Ну, якщо цукіні тверде, то можна почистити.
Слухай, ти знаєш феномен кабачків?
Для кабачок можна так.
Да, ні, кабачок можна. Ти знаєш феномен кабачків? Їх хочеться їсти тільки тоді, коли вони супердорогі. Коли їх валом, коли їх немає куди діти, їх ніхто не хоче. Це просто, ну, бідні кабачки, мені їх шкода.
Так, я пам'ятаю цього оператора, який нас знімає, який казав, тобі кабачків не треба. А чого ти на крупні? Давай на ті дрібні.
Люди, він знову мене вчить, як терти.
Що вас учити? Що в нас цього тижня було цікавого? Не цікавого.
А Трамп посварився з Маском?
Трамп посварився з Маском. Я думав, що це Маск посварився з Трампом. Блін, ну насправді ця історія дуже прикольна, і це, як і писали в мемах і так далі, дежавю. Це вже було, це вже було, це вже було.
Це було вже.
Андрій Богданов з ваших зелених посварився з вашим президентом.
Да. З нашим президентом.
З вашим президентом посварився.
З нашим президентом.
І це вже все було. І що далі буде, як ти думаєш, хто переможе? Знаєш, от так і в того, і того гроші є.
То в кого гроші? Ні, воно більше.
Ти дивилась «Картковий будинок» серіал?
Так.
Ти пам'ятаєш, як десь, по-моєму, в другому сезоні головний герой казав так, що коли він мав там теж суперечку, він, по-моєму, з нафтом, цими олігархами.
Угу.
І він тоді сказав, що ви можете скласти всі гроші свої докупи, але все одно я президент наймогутнішої країни, я все одно вас переможу. Це, до речі, десь така фраза, яка от, на даний момент я на старого діда ставлю ставку, що він переможе, бо він все-таки, як це слово сказати, щоб це не попало в ефір?
Притаманно. Діда. Ширнений.
Шарнений. О, класне слово. Цей дід шарнений, і він таки переможе. Маск здасться, бо все-таки в нього...
Здається, у Маска немає американського громадянства, якщо я не помиляюсь.
Та є в нього, він просто з цього, з Південної Африки чи з...
Є. Південної Африки, але він же ж в Канаду, потім натуралізувався як канадієць.
Та ні, ну та ж ніхто його не вижне, бо дуже багато контрактів, у них там космос, так далі, це все.
Да.
Треба відтиснути, бачиш, рідину, таку береш, калампуцькаєш, калампуцькаєш.
Я в курсі. Дивись, кабачок, коли натертий, вже не так легко втиснути.
Він вже не твердий. Він вже не твердий.
Не твердий.
У нас було велике свято, у нас був День журналістів. Вітаємо вас, шановні журналісти.
Борці пера і камери.
Боже, це ще, блін, це виходить, блін, ну яке це борці пера, акули пера.
Ні, не які акули. Де в Чернівцях акули?
Тепер.
У нас нема навіть озера.
Ні, у нас таке, у нас... Ні, у нас є ці, у нас є, в смислі нема озера, у нас на Скальда є, Буковинське море.
Таке, ну, є ще й бегемотики поради. Не ображайтесь, ми вас любимо, насправді, ви класні, без вас точно було б не цікаво. І ти знаєш, як я побажав журналістам, знаєш, якої це? Щоб всі спікери місцеві, політики, чиновники і так далі, вони завели собі твіттер.
Да.
Тому що вони не треба чекати там коментарів, не треба чекати якихось тем для сюжетів і так далі. Чисто через те, що як в Америці, кожен щось пише і вони мають про що писати. Дай Боже, щоб у вас завжди було купа свіжих новин, купа сюжетів цікавих, і щоб спікери вам не відмовляли у ваших запитах.
Ні, ну насправді, знаєш, рейтинг журналіста часто визначається по тому, хто заблокував дзвінки від них.
А що, є такі, що блокують? Да? Серйозно? Серйозно. Ти блокуєш якихось журналістів?
Ні.
Ну, пишіть Юлії Петрівні, дзвоніть Юлії Петрівні.
Ну, що? У нас щось відбувається. Я, ну...
Ну як? Ну, то в нас нічого не відбувається, але можна створити завжди ілюзію, що відбувається.
<laughs> Да. Шановні друзі, от у нас відбувається зараз це те, що кабачок натертий, в нього одне яйце і мука, плюс сіль.
Магія.
Ігор завжди нарікає, що я занадто багато солю, тому я цього разу не насипала.
Минулого разу ти не досолила.
Ні, ну це просто означає, що я не вмію робити мамалигу, і всіх, в кого є питання до мене, будь ласка.
Бо то кулеша в коментарях нам написали правильно, то кулеша. До речі, є один нюанс, про який ти забула.
Що?
Знаєш, от панкейки чим відрізняються від
Що? Дерунів.
дерунів? Так, треба ще розпушувач дати, щоб вони були такі пухкенькі, красиві і так далі. Давай я насиплю, бо в тебе зараз отак виросе, <laughs> ти ж любиш, щоб отак було.
Да. Він півпачки висипав.
Ну, бо має бути високе до печення.
І міцненький. Угу.
18 грам нам треба 8. Як з 18 грам виділити 8? Вже рулетку взяв.
Поділити на 2. Угу. Ні, ну 8 це не дуже.
Я ще трошки. Є. Що нам ще туди потрібно? Щось воно дуже ріденьке.
Все?
Давай ще трошки.
Ні, воно нормально. Хоч мукички.
Думаєш? А, я хочу.
Та, тоді треба дуже швидко смажити, щоб він ще води не випустив. Я пішла смажити.
Я залишився один. Я, в принципі, і так нічого не робив, то я залишився один. І давайте я вам розкажу таку ще історію. Мені дуже дивно, що в нас якийсь політичний сезон вроді і тихенький, але насправді він вже дуже активно починається. Слідкуйте за новинами наступного тижня. Я думаю, що ви будете здивовані. Це знаєш, Юлія, я закидаю, я вже знаю інсайди.
А що наступного тижня має бути?
Я вже знаю інсайди, і наступний тиждень буде цікавий.
Опачки, а що буде сесія?
Наступний тиждень буде цікавий. Підписуйтесь і ви дізнаєтесь також першими про це.
Рейтинг буковинських журналістів. Як би ти їх визначив? По кількості грамот від ОДА, по кількості грамот від міської ради, по кількості грамот від обласної ради. Давай ми це визначимо.
Рейтинг буковинських журналістів треба визначати не по грамотах.
А по чому?
По тому, Хто найчастіше був на прес-конференціях мера?
На мера?
Так. Ну, бо наші губернатори не так часто прес-конференції роблять насправді. Ну, дуже рідко. Коли тільки якісь автобуси передають чи ще щось. Рідко. До речі, чому ви так рідко робите?
Угу.
Руслан Васильович, зробіть якусь прес-конференцію.
Насправді, ну, красиво, розумно, цікаво.
Це ти зараз описала серіал «Картковий будинок». <laughs> Ха-ха-ха. Отож, ні, давай до рейтингу.
Хочеться чути, хочеться бачити.
Давай рейтинг, якщо можна, твій особистий рейтинг, зробимо таку, знаєш, срачик маленький.
Yeah.
Твій особистий рейтинг буковинських журналістів.
Світлана Ісаченко?
Перше місце ми співпали. Пані Світлана, ми вас вітаємо. Ви виграли, отримаєте два панкейка поза чергою.
Да.
На другому місці хто?
Петро Дмитрович?
Петро Дмитрович, я б взагалі його з рейтингу вивів і залишив його, знаєш, як це почесний президент є, ну, є керівник там якогось закладу.
Ага. Старейшина. Ні, це старійшина чернівецької журналістики, да?
Старійшина, так. Петро Дмитрович, вам також привіт.
Да. Хто зараз в шпальті самий головний журналіст?
Оля Максимюк, головна редакторка.
Угу.
Так.
Оля. <laughs> Треба дружити з шпальтою.
Оля, хоч ти на мене ображалася, тобі теж привіт.
А ти бачиш, у нас нові зірочки з'являються?
Які? Хто у нас?
Конкуренти, хто роблять інтерв'ю, цікаві такі розмови довгі.
Це хто? Це хто? Це ти про мене зараз чи що? <laughs> Ні-ні-ні, не вмішуй мене в журналістику, це неправильно.
Нові очільники телеканалів. Я хочу, щоб ти назвав це прізвище. Ти ж знаєш, про кого я.
Ті люди, які відповідали за погоду.
Чому за погоду?
Тому що ти ще мало дивилась телебачення, я колись телебачення дивився, і люди починають з прогнозу погоди.
А.
А потім вони вже ведуть «Панно кохання», чи як там називалося.
Було і пане кохання?
Ну, «Панно кохання» на ТВ було. А на ТРК було, як називалося? Вулиця Святкова, 1, по-моєму. Отож, Юля, ми зупиняємося на тому, що рейтинг буковинських журналістів ти не включила, знаєш кого? Ти не включила «Молодий буковинець».
Кого?
Це дуже погано. Справді, «Молодий буковинець» – це те ЗМІ, яке навчило мене, ну, я не скажу, що журналістики, бо я не журналіст, але навчило мене писати влоги. Дякую вам. Я пам'ятаю вашу кружечку, я пам'ятаю, як ви на мене образились за неї, не зрозуміло чого. Але
Що, на тебе образили за кружечку? На мене за качечку.
та, тому що я минулого сезону, коли знімав «Добре, коли є інтелект», я вийшов в ефір з їхньою кружкою там в студії, і вони дуже сильно образились. Не знаю, за що ви образились.
Чому?
Пробачте мене. Що за що?
Перед великим святом. Пробачте Ігоря. І мене пробачте перед великим святом, да.
Бог простить, а «Молодий буковинець» запам'ятав.
<laughs> Спецоперація на російські аеродроми і спецвідповідь.
Ти знаєш, така тема, яку би не хотілося сильно торкатися, тому що у нас кожного дня війна, і це спецвідповідь, це все таке. Знаєш, як я з військовими говорю, вони кажуть, так нас і так кожного дня бомблять, та чому, блін, чому ми нам боятись того, що ми не маємо їм відповідати?
Та насправді я була зараз в Києві, знаєш, тобто після цієї всієї ночі, ранок, всі встали, пішли пити каву, в чатах з'явилося більше запитів на міцну каву, і люди далі працювали.
Треба відповідати. І
І це...
міцна кава – це кава з віскарем чи з чим? Чи з цим, з коньяком?
Ну, ти знаєш цей мем, який ходить в метро, що ті, хто не ділиться Джек Деніелсом під час повітряної тривоги, дуже злі люди.
Люди, діліться. Джек Деніел це не найкращий, але окей. Може бути теж. Діліться всім, чим маєте. Чого не маєте, то отримаєте від тих, хто з вами ділиться.
Знаєш, я цього разу в Києві була і знаєш, за що шкодувала? Що мало веселилася. Що кожен раз, коли потрапляєш в таку ситуацію, завжди хочеться подумати про щось вічне.
Коли розпочались масовані атаки, оці нічні довгі-довгі тривоги, то йшов той мем про те, що, блін, зараз тривога, зараз, не дай Бог, завалиться будинок, а я
В поганій піжамі, не в красивій.
не, ну там трошки інакше, що я не у святкових трусах.
Ага.
У тебе є святкові труси?
Ну, для Києва в мене завжди є така довга піжама, знаєш, на всякий випадок.
До речі, підписники ставили мені питання про те, що де ж ти працюєш? Ти в Києві працюєш чи ти радницею у трьох кабінетах працюєш?
Я радницею залишаюся, бо я була позаштатною радницею, та? А в Києві працюю в Києві.
В Києві працюю в Києві. Кличка?
<laughs> Ні.
<laughs> Сенсація, Юля перейшла на роботу до Кличка.
Оце цікаво, да? От це поворот.
Вот это поворот. Несподівано.
Угу.
Несподівано, але дуже цікаво. Не знаю, що я нічого не роблю, давай я, може, лосося наріжу.
Давай.
А чого ти не питаєш, для чого нам лосось?
Ні, ну лосось там же ж по цьому, треба ж якось кабачки прикрасити в цьому житті.
Не кабачки, а панкейки. Самі кабачки прикрас не потребують. Насправді, я не знаю, як ти, а я з дитинства люблю кабачки тільки в одному вигляді.
Але тепер я роблю соус, який мене навчив робити Ігор, тому з тим соусом краще.
Називається саламашка.
Ні.
А, голландез?
Да.
Ну, голландез не до всього підходить.
Що, до кабачків, думаєш, не підходить?
<laughs> До кабачків підходить чесничок, це однозначно, це без цього неможливо.
У нас сьогодні немає чесничка, ні? Я така голодна з потяга, що в мене вже слюни, знаєш, отут от уже все. Я вже вмираю, знаєш, а ти там сидиш і їш лосось безсовісний.
А в мене є лосось. От подонок.
Я скажу більше, я бачу, що ти вже там закінчуєш, да?
Угу.
Я почну нарізати трошки швидше. Насправді у нас дуже проста і поживна, насправді корисна справа, але страва. А її приготувати дуже легко, але я знаю, що напишуть, ну да, приготувати легко, треба маринований лосось.
Будь ласка, бурячкового кольору.
Насправді лосось дуже легко замаринувати. 2 ложки солі, 1 ложка цукру і додаєте буряковий сік, і тоді він у вас буде гарний, гарний, червоненький. Тільки не кажіть, що нема буряка. До речі, а сезон кабачків вже почався чи ще ні?
Ні.
Чого?
А тому що півонієве поле тільки завтра відкривається.
Вже відкрилося.
Завтра.
Вже відкрилося.
Сьогодні?
Молодий буковинець написав, що вже відкрилося. Я вірю молодому буковинцю.
А я, мабуть, що не ті новини читала.
У нас є готові панкейки. І тепер дуже швидко ми переходимо до того. Ми, блін, майже ні про що не поговорили, привітали журналістів і не... А, нам нема про що говорити.
А що, це не важливо? Ну так на острові нічого не відбувається, давай серйозно.
Ні, журналісти це важливо. Де Дорош?
Де Дорош?
Нічого не відбувається, бо Дороша нема. Де Дорош?
Дороша нема, нічого не відбувається. І справді, навчальний рік закінчився, нічого не відбувається.
Навчальний, твої діти що вже там, пішли десь в табір чи з чим займаються зараз?
І вони в суботу їдуть в табір наступний, в спортивний табір.
Клас.
Да.
Це дуже добре, що вони кудись їдуть. До речі, що у нас по оздоровленню? Буде оздоровлення, не буде?
Знаєш, що найгірше в цій ситуації? Два прекрасних табора, де ми всі виросли, Лунка і Буковинка, не можуть запуститися в зв'язку з тим, що там нема бомбосховища.
Ну, не всі. А чому обласна влада не приділила цьому час? Четвертий рік війни, а у нас в таборах нема бомбосховищ.
16 мільйонів на бомбосховище в таборі. Це не дуже, як тобі сказати, прийнятні витрати наразі.
Чому? Ну, тобто діти десь мають і краще, щоб вони були в бетоні, да, і нам шкода 16 мільйонів на це.
Ну, насправді діти можуть відпочивати в таборах, які ж в лісі, де можна роззосередитись і все інше, ну, тобто там є свої вимоги. А от Лунку і Буковинку не запускають через це. Хто виріс в Лунці? Хто ходив туди, хто там всі спортивні секції? Знаєш, я пам'ятаю, в дитинстві я їздила, і там часто були гімнастки, і їм бідним не дозволяли їсти. Це було так жахливо, так шкода тих дівчат, просто кошмар.
А чому їм не дозволили? Блін, це щось табір?
Бо вони на дієті були.
Та, через це, бо я вже перепугався, що це якийсь табір такий страшний, що...
Ні, ну нам всім батьки притягували якихось, знаєш, ну там їжа була жахлива насправді, але батьки завжди, от, допустимо, у мене улюбленим було це 3-літрова банка сала і сухарики. І ми всі ночами, коли вже всі типа пообідали, повечеряли, їли оті сало і сухарики. Це було найсмачніше, що було в Лунці. Я алкоголь попробувала в 18.
18 чого?
Років.
А ви скільки спробували алкоголь? Напишіть нам в коментарях, коли ви спробували перший алкоголь. Підірви мені, будь ласка, цю.
А якщо не спробували, то теж непогано, насправді.
Якщо не спробували, то не пробуйте. А ти? Я?
Да.
Я в 14 років. Пішов колядувати старшими. Боже, це так було класно, йти колядувати, ти приходиш, а це ж, ну, є насправді якийсь такий, знаєш, період, переломний вік, коли ти йдеш колядувати, тобі дають гроші, ну, там якісь копійки, гривні, а потім вже тебе кличуть за стіл.
Всім наливати, да. Годують.
За стіл.
Да.
Ну, насправді це все така, знаєш, традиція була не просто так, тому що
Там були дівчата на видання.
та, і батьки оцінювали пацанів, хто як може випити, скільки витримає і так далі.
Тож бо. Да.
От, і взяли мене старшаки з собою вже от по таких серйозних колядках.
Угу. Ти гарно співав?
І тоді я щось не пам'ятаю, чи я співав, але я точно мав хорошу пам'ять, і я мав...
Туди ікру треба.
Чекай ще до ікри ще рано.
А ти хочеш зробити вежу?
Я хочу, да, я хочу так як ти любиш, таке високе-високе.
Trump Tower?
Так от, взяли мене, я слова, ну, не то, що вмів співати, але в мене хороша пам'ять, я пам'ятав слова, я підказував, тому що десь після четвертої, п'ятої хати вже, ну, не всі пам'ятали, про що ми маємо співати.
Ніхто нічого не пам'ятав. Да. Та вони і на першій не пам'ятали, знаєш, просто вигляд мали хороший.
Ні, на перші всі трималися ще.
Всі трималися.
Але, власне, да, ну, тоді я перший раз спробував алкоголь міцний.
Угу.
І той алкоголь мені ще 2 дня згадувався, звісно. Не починайте рано пити. А взагалі не пийте. Хоча. А потім я вже потрапив в гуртожиток. А гуртожиток, зрозуміло, що це вже окрема, окрема республіка.
В якому ти жив?
Я жив в найкращому гуртожитку міста, в Буковинському державному фінансово-економічному інституті на
Так у вас же там терор був, як ви могли там пити?
колишній вулиці Гайдара, зараз Пилипа Орлика. Зараз того гуртожитку взагалі вже немає.
Так там же ж, ну, Прядко вас так строїв, що це страшно.
Прядко настроїв, і це то ми такі нещасні вийшли. Тому ми скотились до того, щоб щось там самому їсти, варити, замість того, щоб... Ні, насправді освіта була хороша, мені багато.
Ти банкір? В тебе є перспектива.
У мене, до речі, є Сергій, тобі передаю привіт. У мене є дуже хороший товариш, ми разом в гуртожитку вчились, разом вчилися, в гуртожитку жили, разом вчилися. І я тобі розкажу таке, знаєш, в чому фішка? От чоловік, як ми закінчили в далекому 2004 році, він як пішов в банк працювати, так і досі працює. І причому в одному і тому самому банку. Уяви собі, блін, один запис в трудовій книжці. Ну, зрозуміло, що посади змінювалися, але сама компанія тільки одна. Ти змогла би так оце 21 рік працювати на одну компанію?
Ну, дивись, люди якось женяться, чуєш? Люди якось женяться і живуть все життя, знаєш, один запис в паспорті.
Ну,
Є ж таке?
женитися і жити – це одне, а працювати тільки на одну компанію, як на мене, це, ну, це такий
Ну, бо банки – то любов.
банки то любов.
Як ти це маєш різати потім?
Я маю різати?
<laughs> Моя задача приготувати це. Так, знаєш, що нам потрібно? Нам потрібно ще малесеньку ложечку, щоб ми зверху таку капельку зробили краси.
Ща. Може, ще зверху сиру, ні?
Ні, не треба.
Точно?
Не треба. Я тобі зараз покажу, що зверху треба. Дивись, от то, що я хотів, ти кажеш, з крем-сиру. Ні, я хочу фіналочку зробити отак.
The winner takes him all.
Ти все щось хочеш натрусити.
<laughs> Я все хочу щось натрусити. Ми зробили з панкейків Трамп Тауер.
Угу.
Це якось дуже... Ну, виглядає насправді непогано, а як на смак.
Іде. Але бач, трясеться.
Бо мало бути 4, а ти посмажила 6, і того я зробив високий. Ну нічого. Ми будемо пробувати.
Угу.
Ви напишіть,
Щось напишіть.
що тут таке біле було? Ти навіть не спитала, що таке біле?
Крем, сир.
А ви напишіть, як на вашу думку, це скільки?
Угу.
Все. Ми міряємо, а ви потім скажете, скільки це сантиметрів. Отож, переходимо до найважливішого процесу. Це процес дегустації. Цього разу, до речі, з нами мав бути Сергій Олександрович, але ми минулого разу запрошували його.
Так.
Він відписався, що він хоче прийти і розказати справжню ситуацію, чому там появився проект рішення про звільнення і так далі.
Угу.
Але він виконує хорошу місію, він знову поїхав до наших хлопців на фронт. А я вам нагадую, що в нас триває збір. Бачите внизу в описі посилання. Будь ласка, велике дякую. Юля, куштуй. Як завжди, Юля куштує, я чекаю.
Риж.
Давай, розвалюй цю, розвалюй, як Трамп вежу, розвалюй її. Теоретично воно мало б бути смачно, тому що смаки змішуються. І мало би бути цікаво. Але зараз Юля скаже, ти смажила, ти й кажеш. Не спіши, не спіши. Що, ще скажи, що знову оргазм.
По-перше, кабачки досолені.
Цей раз дійсно посолено.
Це the best. Да. Скажи, добряче вдалося.
Слухайте, це дійсно смачно, спробуйте вдома. Це не складно і дуже смачно. Підписуйтесь, дякую за перегляди. Очікуйте наступного разу. Я думаю, що наступного разу у нас буде гість. Чому? Тому що наступного разу буде велике свято в когось. Але ми не будемо казати в кого.
День народження Трампа і Че Гевара в один день.
День народження Трампа Че Гевара, Че Гевара вже не прийде, а Трамп може до нас ще й прийде.
Да.
Але насправді ще одне буде свято, очікуйте.
Да.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма.